І ще у залі сидять всі впереміжку, депутати і не депутати. Багато з цих людей вперше бачать один одного. І невідомо, хто буде голосувати, які депутати, які не депутати. Нікому не вручено посвідчення депутатське, ніяких депутатських мандатів не вручено. Тільки одному голові комісія вручила мандат, а вони всі сидять без нічого. Ну і зрозуміло, як зараз відрізнити, хто депутат, а хто не депутат. Вони не будуть голосувати ні мандатами, ні посвідченнями, а просто руками. А руки всіх однакові. Як? Я не розумію, чому начебто досвідчені люди так поступають. Зараз буде голосування так зване позарегламентне. Буде оголошено Вшещ секретарем. От і все. Ще один безпреділ народиться в міській раді. Слава Україні!